Шановні майстри, ви вибираєте нівелір, ви шукаєте найкраще. Як на мене, один з найкращих нівелірів, який є на ринку, є нівелір від торгової компанії Bihui. Він сподобався не тільки майстрам своєму, своєю якістю і ремонтопридатністю, а ще і майстрам, які калібрують, які обслуговують, які ремонтують. У мене дуже схвальні про нього відгуки. Що він собою уявляє? Це чотирьохплощинний нівелір з зеленими променем. Як на мене, він нормальну комплектацію має, але з'явився конкурент у нього. Подивіться, називається Laser Pro джі о чотири сі джі. А давайте тепер детально роздивимося, чи, чи це те саме, бо зовнішньо він дуже схожий. <laughs> Навіть кольором те саме, подивіться. І по комплектації дуже схожий. Ну, давайте потихеньку розберемо. Перше, на що звертаємо увагу, це зовнішній огляд. Якщо ми придивимося, я не бачу взагалі ніяких відмінностей. Башти залізні, кругом, основа залізна. Так само е, Type-C, зарядка, і він же може працювати від зарядки. Те саме акумулятори такі самі. Все ідентичне повністю. Ну, дивимося на керування. Керування трошки не схоже. У Laser Pro товстіші кнопочки. Бачите, вони трошки більше. Ну, написи у всякому випадку більше. А так, мені здається, що воно повністю однаково. Добримо. Ми зараз ми ще подивимося, як вони працюють, чи відрізняються, як працюють. Так, діоди стоять у Bihui точно Osram. Я думаю, що у Laser Pro також якісні діоди стоять. Тепер по гарантії. І Bihui, і Laser Pro дає гарантію один рік. Вони всі відкалібровані. Я, звісно, перед тим, як людині відправити, я обов'язково перевіряю, щоб не було у людини такого, що він отримав, а він не відкалібрований. Так, комплектація. Що кидається в очі по комплектації? Ха, а що кидається? Laser Pro має два акумулятори в комплектації, а в Bihui тільки один. Так, що наступне?
Магнітні універсальні тримачі. Е, тримач магнітний, тут тільки зовнішньо чуть-чуть вони відрізняються по отворам. Bihui дуже якісно кріпився. Опа! А ну-ка перевіримо Laser Pro. Та це те саме, він так само кріпиться, бачите? Та й магніти дуже схожі, тільки розташування. Ну, відомо, з часом на заводі щось змінюється. Акумулятори. Так, однакові пульти керування. Зарядні пристрої на два ампера, що один, що другий. Дуже уважно, не можна використовувати більш потужні зарядні пристрої, для може згори, вийти з ладу електроніка е, самого нівеліра. Тому перед тим, як включати, якщо телефонні, будьте уважні, не більше двох ампера. Будь ласка, звертайте на це увагу. Мікроліфти так само, проводи так само. Тепер кейси. Як на мене, вони однакові, але треба ж, щоб і ви побачили. Збоку закриваються, як на мене, повністю все однакове. Бачите, ось вони. Як на мене, ідентичні. Так, тепер переходимо до головного. А як же вони працюють? Давайте включимо ось тут, щоб ви побачили, як вони включаються. Bihui. Так. Тільки різні написи, але в принципі включаються однаково, однакова картинка. Я зараз включив заблоковані їх, то в цьому разі вони вже відразу показують, бачите, рівень, він вмонтований і показує рівень. Коли ви нахиляєте, рівень там видаляє, бачите, там міняється, він показує кут нахилу. <laughs> Як на мене, дуже зручна фішка. Але коли ви включаєте, розблоковуєте маятник, то коли ви нахиляєте, тут не показує, поки він не маятник перестає працювати. Як тільки він перестає працювати, а це десь чотири градуси, він починає показувати рівень. Ну, тому краще заміряти кут нахилу, коли заблокований маятник. Як включити, я показав. Тепер я їх поставлю на своє місце, де я перевіряю всі лазери, і подивимося, наскільки один яскравіший, повернемо, пограємось. Як ви бачите, поставив їх фасадом, і подивіться, у них повністю однаковий промінь, повністю. По товщині і по яскравості. Так само дивлюсь, у них ось на відстані шість-п'ять метрів, тут товщина один міліметр. Вони повністю однакові. Тепер давайте повернемо. Традиційно вони так само включаються при включенні тільки верхній промінь.
Давайте повертаємо. Верхній стоїть у мене Bihui, нижній у мене стоїть Laser Pro. Ми повернули традиційно, я не розумію, чому вони зменшують в бок яскравість, але товщина не зменшилась, вони повністю ідентичні. Повністю ідентичні. Так що я не бачу смисла переплачувати. Laser Pro має гарантію, тому я би на місці покупця вже б купляв би е, дешевший. Ну, тому що вони однакові. Понятно, треба ще розібрати всередині, але, відповідно, фізично, я думаю, що всередині вони повністю будуть однакові. Майстри, коли розберуть, вони отримують такий самий результат. Але не в цьому навіть головне. Головне в нашому житті, якщо ти майстер, якщо ти працюєш, то, будь ласка, допомагай зе ес у. Нам треба вигнати російську нечисть з нашої країни. Слава Україні!